Доброго дня, товариство! Дякуємо вам, що ви всі сьогодні прийшли. Це справді дуже важливо, коли, власне кажучи, громада, прості люди збираються, навіть без прапорів під такі акції. Тому що все дуже просто сьогодні. Сьогодні оцей суд над чесними людьми, над родиною Павліченків, це є, по суті, таким лакмусовим папірцем того, що відбувається сьогодні в державі. Як у нас кожного дня засуджують людей за ті злочини, які вони не робили, не скоїли. Засуджують людей, тому що якийсь мажор переїхав когось на дорозі, а потім когось за це роблять винними. Засуджують людей за те, що когось підставляють теж за якихось мажорів і за владу цю, товариство. І тому дуже важливо, що ми сьогодні збираємося, що кожного разу під суду збирається стільки людей, стільки молоді і висловлюють свій громадянський протест, свою громадянську позицію з цього приводу. Безперечно, Павліченки є чесними. Власне кажучи, оце в наших гаслах є постійно, в наших скандуваннях, і ми постійно на це нагадуємо суспільству. І ми маємо це продовжувати нагадувати, ми маємо піднімати цю тему завжди до останнього, поки нарешті їх не звільнять, по-перше, а по-друге, не притягнуть до відповідальності тих людей, які сфабрикували цю справу, які вже тримають стільки вже часу цих чесних людей в СІЗО, і цих людей також треба притягнути до відповідальності. Тобто дві мети є. По-перше, звільнити чесних, звільнити Павліченків, по-друге, притягнути до відповідальності у ту банду, яка їх туди посадила. І ви розумієте, насправді це ж не є тільки якийсь там рядовий слідчий, чи рядовий прокурор, чи якийсь там суддя. Це є вся ця система сьогоднішня, яка з одної сторони садить чесних людей, які захищають свої помешкання в СІЗО і фабрикують проти них такі серйозні звинувачення, абсолютно вигадані. Знаєте, я слідкував за цим процесом, і це настільки смішно, коли головні свідки кажуть, що це не вони, коли всі докази показують, що це не вони, ну, коли абсолютно вся інформація говорить, що це не вони і що вони чесні, натомість суддя навіть не дає можливості їм висловити свою позицію, навіть не дає можливості нормально свою сторону і свою історію розповісти. Тобто настільки це все сфабриковано, і очевидно, як у нас багато сьогодні в нашій державі відбувається, це сфабриковано на догоду великому капіталу. Тому що в цій історії замішана оця фірма міжнародна, яка хотіла і з ними воювала, і хотіла забрати їхнє помешкання. Замішані можновладці. І, звісно, це дуже вигідно людям не тільки з точки зору, що, знаєте, представити їх і, скажімо, захистити справжніх вбивців в суді, а також дуже вигідно суду з точки зору грошей і з точки зору збереження своїх капіталів. І це, як у нас все зараз в державі, товариство. Тому ми маємо за Павліченків стояти до кінця, тому і Свобода постійно присутня на таких акціях. Ми намагаємося бути і без прапорів приходити, підтримувати. І я думаю, що ми маємо бути до кінця на цих акціях. В будь-якому випадку, яке б рішення не прийняв би суд сьогодні, чи він знову перенесе на ще одне засідання, в будь-якому випадку ми маємо продовжувати Власне кажучи, боротися за Павліченків і врешті-решт, якщо не сьогодні, якщо не завтра, то в найближчому майбутньому, по-перше, звільнити їх, по-друге, покарати тих бандитів, яких туди посадили, а по-третє, з вашою допомогою, з допомогою молоді свідомої, змінити оцю систему. Бо поки ми не змінимо цю систему повністю, то таких Павліченків ще буде десятки. Але поки що, давайте ми зробимо все можливе, щоб все ж таки їх випустили, щоб ви і покарали цих бандитів, яких посадили. Свободу! Чесним!
Свободу Павліченкам! Свободу! Чесним! Свободу Павліченкам! Свободу! Чесним! Свободу Павліченкам! Свободу! Чесним! Свободу Павліченкам!